Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що таке атмосферна циркуляція та яке її значення. Вам, напевно, доводилося спостерігати, як спекотна літня погода раптово змінюється на прохолодну і дощову. Чим можна пояснити швидку зміну погоди? Основна причина таких змін – це переміщення великих мас повітря. До відома, повітряні маси – це великі об'єми повітря тропосфери з однорідними властивостями. Залежно від місця формування виокремлюють чотири типи повітряних мас – екваторіальні, тропічні, помірні та полярні. Різні типи повітряних мас мають різні властивості, які залежать від тих територій, над якими вони формуються. За вологістю всі типи повітряних мас поділяють на континентальні, більш сухе повітря, і морські, більш вологе повітря. Морські повітряні маси взимку тепліші за континентальні, а влітку холодніші. Клімат окремих територій різниться не тільки температурою повітря, але й опадами, які розподілені нерівномірно. Одні території отримують надлишок вологи, інші потерпають від посухи. Головною причиною нерівномірного розподілу опадів є рух повітря, який залежить від поясів атмосферного тиску та обертання Землі навколо своєї осі. На поверхні Землі виділяють три пояси з переважанням низького і чотири пояси з переважанням високого атмосферного тиску. Вони утворюються внаслідок нерівномірного розподілу сонячного тепла на земній поверхні, а також впливу відхиляючої сили – сили Коріоліса. За іменем французького вченого Гаспара Гюстава Коріоліса, який вперше описав її.
Завдяки їй всі тіла, що рухаються паралельно поверхні планети, річки, повітряні маси, морські течії, у північній півкулі відхиляються праворуч, а у південній – ліворуч. Повітря переміщується як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямках. Сильно нагріте повітря біля екватора розширюється, стає легшим і тому піднімається вгору. У зв'язку з цим біля поверхні Землі близько екватора утворюється низький тиск. Біля полюсів через низькі температури повітря охолоджується, стає більш важким і опускається, тобто відбувається низхідний рух повітря. Тому біля поверхні Землі близько полюсів тиск високий. Пояси атмосферного тиску – це смуги, що тягнуться вздовж паралелей з переважанням високого чи низького тиску. Біля екватора в поясі низького атмосферного тиску постійно нагріте повітря містить багато вологи. Піднімаючись угору, воно охолоджується і стає насиченим. Тому в області екватора утворюється багато хмар і випадають опади. У поясах високого тиску переважають низхідні повітряні потоки. Холодне повітря, опускаючись, містить мало вологи. При опусканні воно стискається і нагрівається, завдяки чому стає менш насиченим, сухішим. Тому в областях високого тиску над тропіками і біля полюсів опадів випадає мало. Розподіл опадів також залежить від географічної широти. Чим менша кількість сонячного тепла, тим менше опадів. Атмосферна циркуляція – це система горизонтальних і вертикальних повітряних течій у тропосфері. Циркуляцію повітряних мас визначають панівні повітряні маси та вітри. Відомо, що причиною виникнення вітру є різниця в атмосферному тиску. На Землі існують відносно постійні пояси атмосферного тиску. Від них і залежать панівні або постійні вітри – пасати, мусони, східні і західні. До відома, пасати – це постійні вітри, які виникають між тропічним високим та екваторіальним низьким поясами атмосферного тиску у північній і південній півкулях Землі.
Західні вітри помірних широт – це вітри, які дмуть від тропіків до помірних широт. Східні або стокові вітри – це вітри, які дмуть до помірних широт.
Від полярних областей.
Мусони – це сезонні вітри, які змінюють напрямок двічі на рік. Якби Земля не оберталася, то вітри у північній півкулі дули б з півночі на південь. Через обертання Землі вітри відхиляються від напрямку північного руху, у північній півкулі вправо, а в південній вліво. Ви вже знаєте, що це явище називають ефектом Коріоліса. Проявляється він стосовно не тільки вітрів, але й морських течій та підмиву берегів великих річок, у північній півкулі правих, у південній лівих. До відома, у південній півкулі широти, де західні вітри утворюються над великою суцільною поверхнею океану і досягають великої швидкості, отримали назву ревучі сорокові. Стосовно нашої країни, упродовж року на території України панують помірні, насамперед морські повітряні маси Атлантичного океану. Вони надходять із заходу і північного заходу завдяки дії постійних західних вітрів. Узимку прихід повітряних мас з Атлантики супроводжується потеплінням, влітку – похолоданням. Щороку в атмосферу потрапляє понад один мільярд тонн твердих частинок, два відсотки викидів мають підвищену токсичність. Вони містять близько трьох тисяч шкідливих речовин – кадмій, мідь, ртуть, свинець та інші, які забруднюють річки, озера, ґрунти. Деякі з них потрапляють у харчові ланцюги, завдаючи величезної шкоди здоров'ю людей. Характер підстильної поверхні, рівнини, їхня протяжність, гірські хребти впливає на властивості повітряних мас, які над нею формуються, і на їх переміщення. Суходіл швидко нагрівається і швидко охолоджується, а водна поверхня, навпаки, повільно нагрівається і повільно охолоджується. Густий трав'яний покрив поверхні зменшує добову амплітуду температуру ґрунтів і знижує її середню температуру. Сніговий покрив зменшує втрату тепла поверхні. Засніжені та льодовикові поверхні відбивають сонячні промені, що призводить до зниження температури повітря.
Сніговий покрив відбиває майже дев'яносто відсотків, піски пустель тридцять п'ять відсотків, а чорне зоране поле лише п'ять відсотків сонячних променів. Чим більше поверхня поглинає сонячних променів, тим вона краще нагрівається і нагріває повітря над собою. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що таке атмосферна циркуляція та яке її значення?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!